Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні в нас на відеоогляді ну, дуже незвичайний телефон. Я впевнений, що більшість з підписників, можливо, навіть і не чула про таку фірму виробника вироб... телефонів. І в цьому телефоні, ну, він такий ніби покоцаний, все. Є одна особливість, навіть кілька особливостей, і, і про ці особливості я хочу з вами порозмовляти. І, можливо, ви мені підкажете, підкажете, чому саме в цьому телефоні саме такі особливості, ці, ці особливості. Ну, трошки, як то кажуть, з інтригу за, закрутив, але та, оглянемо перше, що це телефон. Це телефон називається B Q AQARIS X. Я такі телефони, до речі, перший раз такий телефон в руках тримаю. Хоча B Q телефон, пару штук таких були в мене в користуванні і на продажі. Але я вам покажу, він включається. Що в ньому цікавого, що цей телефон, при тому, що тут сьомий Android, вже йде Type-C зарядка. Телефон, до речі, бачив на eBay, такі телефончики виставляються, але розглянемо тако. По форм-фактору. Він виконаний металічною рамою. З правої сторони у нас є кнопка включення і кнопка, кнопки звуку. З правої, з лівої сторони слот під сім-карту, карту пам'яті. Зверху у нас розташований три з половиною міліметри джек під навушники і мікрофон. Знизу Type-C зарядка і е, динамік. Ззаду розташована одномодульна камера зі спалахом і сканер відбитка пальця. Він помаленьку так включається. Я вам зараз перше розкажу про дані цього телефону технічні, а потім я вам спитаюся, запитаюся одну, одне, ну, от кілька питань цікавих. Можливо, майстри, які, я впевнений, дивляться канал, мені підскажуть, чому це так і як воно працює. Але перше скажемо про технічні характеристики даного апарата. Розмір даного телефона сто сорок шість цілих п'ять десятих міліметра це довжина телефона, ширина сімдесят два цілих сім десятих міліметра і товщина сім цілих дев'ять десятих міліметра. Вага сто п'ятдесят три грами. Ем, процесор даного телефона Qualcomm Snapdragon шістсот двадцять шість, M S M вісімсот вісімдесят дев'ять п'ятдесят три Pro. Процесор вісім на два цілих дві десятих гігагерца ARM Cortex A п'ятдесят три, кількість ядер вісім. Графічний процесор Qualcomm Adreno п'ятсот шість, шістсот п'ятдесят мегагерців. Оперативна пам'ять три оперативки дев'ятсот тридцять три мегагерци і вмонтованої пам'яті тридцять два гігабайти. Карта пам'яті microSD, тобто він підтримує карту пам'яті, екран п'ять і два дюйма, ай пі ес матриця тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів, двадцять чотири бітна.
Акумуляторна батарея три тисячі сто міліампер, літія полімерна. Android тут стояв сім один один Nougat модифікація. І от далі починається саме цікаве. Камера даного телефона чотири тисячі шістсот вісім на три тисячі чотириста п'ятдесят шість пікселів, а також чотири тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів, тридцять кадрів за секунду. Сім-карта, нано сімка. Тут він йде е, дві сім-карти і карта пам'яті. Wi-Fi і всякі такі інші примочки, які, ну, звичайно, не здивує вже в даному телефоні. Але от зараз чому, чому хотів би задати вам питання. От дивіться, телефончик. От камера. Звичайно, нажимаємо на камеру. Не дається під'єднатися до камери. Тобто я навіть не можу зайти в меню налаштування камери. Ну це все дурниці, можна так сказати. А, далі. От, шановні глядачі, експерти, ті, хто ем, знаються по техніці, поясніть мені в даному цьому телефоні, ем, де в нас в телефоні розташований хром. От в телефоні реально хрому немає. Тобто, щоб зайти в інтернет, в цьому телефоні то і навіть функції не існує. Ну, тобто, як я от хочу, от стрічка, там, де ніби от пишеться Google, я заходжу туди, це пошук просто по самому телефоні, але це, це ще таке. Заходимо, от, наприклад, імейку я хочу знати телефона. От дивіться. Поясніть мені, де імейка в нас. Імейки тут нема. От, от такий от цікавий телефон, можливо, це нікого цим телефоном і не здивуєш. Ну, але вирішив тако з вами поділитися. Тут навіть, чесно кажу, тут включає Bluetooth, я не міг ніякого Bluetooth знайти. Ну, інший телефон Bluetooth не знаходить цього. Тобто, отакий от дивний телефон. Можливо, майстри чи експерти підскажете, чи це не дивність, чи це паршивка, чи ще щось. Напишіть, будь ласка, в коментарі, буду вам дуже вдячний. Ось таке в нас вийшло цікаве лайтове відео. До речі, цей телефончик представив на огляд з один, е, мій друг з Тернополя Андрій Жук. Вітання тобі, Андрій. Дякую за цікавий апарат. Я його, так можна сказати, підзарядив, він ложив. От, заряджався, правда, цілий день, ну, але в телефон включився. От, от цікаве відео і випустився. Отже, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.